У перші дні зими погода в Україні буде холодною, а подекуди й вітряною. Зниження температури очікується по всій країні. Найпрохолодніше буде на півночі України, де температура падатиме до мінус 12 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 1 грудня у перший день зими очікується без істотних опадів, лише місцями в Одеській області ввечері можливі короткочасні дощі. На решті території України очікується суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона вже буде з денними морозами. Так, холодніше всього буде на півночі країни, там очікуються денні морози до мінус 4 градусів. На решті території країни буде також холодно. Стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс 1, плюс 2 градусів тепла в денний час доби, а на півдні навіть очікується до плюс 3 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус 8 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку 7-12 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 1, а вночі буде від мінус 4 до 0 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до мінус 4, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 4 до плюс 1, а вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 2 до плюс 2, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У четвер на півдні температура буде від 0 до плюс 3 вдень і від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 1 грудня хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до мінус 8 градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до мінус 1 градусів. У Харкові у четвер протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У Дніпрі весь день буде хмарним, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 2 до плюс 1 градусів. В Одесі 1 грудня хмарна погода протримається весь день. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура повітря буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!